Ага, ти знімаєш, так? Шановні українці, я сьогодні знаходжуся біля, раніше це був пам'ятник Родині мать, а від сьогодні це вже пам'ятник Батьківщині-мамі українській. І хочу вам сказати, що я дуже давно просила Кабінет міністрів України ще за часів Порошенка і інших президентів, щоб там встановили український тризуб. І я дуже дякую всім, хто причетний саме от до цього процесу і втілив мою мрію, мрію всіх наших українців в життя. Це дуже круто, це історичний момент, повірте, це надзвичайно історичний момент, коли замість радянської символіки на щиті буде у батьківщини мами тризуб. Це дуже круто. І це зробила я, Ірма Крат, українка.